Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми поговоримо про хліб. Розглянемо малюнки і дамо відповідь на запитання. Хліб який? Якщо він виготовлений із жита, то він житній. А якщо хліб тільки-но з печі, то він який? Гарячий. Якщо хліб виготовлений із пшениці, то він який? Пшеничний. Він має колір, як у золота, то він який? Золотий. Якщо хліб тільки-но спекли, то він який? Свіжий. Якщо ми скуштуємо хліб, який він на смак? Так, смачний. А якщо ми його понюхаємо, який хліб? Запашний. А якщо ми торкнемось його, то він м'який. А якщо хліб полежить, стає твердим, ми кажемо, що хліб який? Черствий. Подивіться, яку форму має цей хліб? Він круглий. А який хліб для нас? Він корисний. Якщо хліб зроблений з кукурузи, він який? Кукурудзяний. Ви молодці! Дякую за увагу!